Ісус сам вибирає лише дванадцять людей. Не тисячі, не сотні, дванадцять. Без співбесіди, без резюме, без рекомендацій. Просто ти, ти і ти. Але навіщо? І чому саме Він дав їм владу? Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні подивимося на момент, коли Ісус покликав апостолів. Чому Він обрав саме їх? І чому ми часто забуваємо, що це покликання не просто честь, а місія з реальною духовною владою? У Євангелії від Марка читаємо: одного разу вийшов Ісус на гору і покликав тих, яких сам хотів. Вони прийшли до нього, і Він призначив дванадцятьох, щоб були при ньому, та щоб їх посилати проповідувати, і дав їм владу виганяти бісів. Звернімо увагу на три моменти. Перше. Ісус вийшов на гору. Це символ молитви, піднесення, віддалення від шуму. Там починається покликання. Друге. Покликав тих, яких сам хотів. Не вони вибрали його, а він їх. Це не про здібність, це про вибір Божої волі. Третє. Призначив дванадцятьох, щоб були при ньому. Спершу бути з ним, а вже потім діяти від його імені. Ісус не шукав ідеальних, Він шукав готових бути з ним. Сила не в самих апостолах, а в тому, хто їм дає владу. Вони стали носіями Божої сили лише тому, що були при ньому. Тепер запитання, як ми хочемо перемагати зло, не перебуваючи з тим, хто дає владу? Справжнє християнство – це не просто бути в темі, це бути з Ісусом, слухати Його, жити поруч. Тоді наше життя буде промовистим свідченням, а не лише словами. Ми всі покликані бути Його учнями, але чи даємо Йому вибрати нас? Чи просто чекаємо, щоб усе сталося якось само? Чи відчуваєте ви, що Ісус кличе вас до чогось більшого? Ви з тих, кого Він хоче, чи поки ховаєтеся у натовпі? Напишіть в коментарях, як ви відповідаєте на Його поклик.